Ось як вони приблизно виглядають. Як роблю? У мене газобетон двадцять на тридцять на шістдесят. Відміряю з зовнішньої сторони, роблю відступ п'ять сантиметрів, з внутрішньої три і вниз двадцять сантиметрів. Олівцем обмальовую під уровень, потім ножовкою. Е, краще мати до газобетону, але можна от з пилки зроблена ножовка. Хорошо вона ріже. Потім, коли прорізаю пази з двох сторін, з однієї сторони, з іншої сторони, і тоді дрель, е, дрель, ну, в мене я використовую перфоратор, сверлом просверлюю отвори ось такі, один біля одного рівненько. І потім ще сверлом в сторони рухаю, щоб позрізати між ними перепонки. Потім молоточком резиновим ось такий у мене стукаю, і він відлітає. Получається ось такі куски. Їх